Якщо в тебе є монети ефіріуму хоча б на 50 доларів, і ти хочеш дізнатися, куди його вкласти, аби заробити більше, ніж просто на рості монети, то тримай ці три варіанти, які значно збільшать твій доход з твоєї монети. Перший проект — це Symbiotic. Тут занесли гроші круті фонди, дуже маленька конкуренція. На зараз усього 95 тисяч гаманців, які взаємодіяли з цим проектом. Та я впевнений, що тут ми побачимо base reward за навіть найменші вкладення. Проробити цей проект дуже легко. Ми виводимо ефіріум з біржі, міняємо на Uniswap на WST ефір або CB ефір та закидуємо в пул. Поінти можна відслідковувати у вкладці Dashboard. Другий проект — це Fuel. 80 мільйонів доларів інвестовано в проект, а у конкуренції тут нуль. Якщо ви занесете хоча б 15 доларів, то вже попадаєте у топ 100 тисяч гаманців по занесеним коштам. Проробка також дуже проста. Заходите на сайт, натискаєте на кнопку депозит на активі, який хочете внести, та балдієте від того, який ви класний. Наступний проект — це Aura.